Так, шортсик спеціально для вінницького фермера. Ось все, значить, з сорок вісім максимальна ширина обробітку захвату. Тут зняв одну фрезу, тобто на трьох із чотирьох. І тут на двох, на мінімальну. Ну, в принципі, ж можна ще одну зняти і отако боком їхати. Ну, типа вообще десь в цьому, в обмеженому максимально просторі. Зараз поміряємо, що по захвату буде. Так. Максимальна на чотири фрези, коли це буде сорок вісім, ну п'ятдесят. Ага. п'ятдесят. Тут буде сорок десь. сорок. З трьома фрезами. А тут буде тридцять. З мінімально тридцять. І з двома фрезами. І з двома знятими. Отак. Все. Ось палець втикається сюди. Джокс. Тут така тема. О. І тут так само. Нема різниці як. Чи тут туди, чи тут туди. Однаково. Ножі по-любому в одному положенні стають. Ось така тема. Можна що тут три, дві ставити, тут одну. Або тут дві, тут одну, або дві. А ще одну, щоб одну, то я не пробував ще. Така тема. Виходить сорок вісім, сорок і тридцять. Такий малючок робочий. Все, всім дякую за увагу. Такий от відосик.